На жаль, інтернет дійсно став середовищем, де багато шахраїв і токсичних людей використовують довіру інших у своїх корисливих або небезпечних цілях. Особливо це стосується підлітків та молоді, які часто стають жертвами маніпуляцій через недосвідченість або емоційну вразливість. Схеми таких маніпуляторів зазвичай включають етапи завоювання довіри, а потім поступового залучення до небезпечних дій або витягування особистої інформації чи грошей. Як шахраї працюють у соцмережах? Вливання в довіру. Шахраї можуть видавати себе за близьку людину, друга чи навіть професіонала, який розуміє ваші проблеми. Емоційна прив'язка. Вони шукають слабкі місця в особистому житті жертви: самотність, сварки в родині, відсутність друзів. Маніпуляції. Під виглядом підтримки вони починають тиснути на емоції. Часто пропонують рішення, яке, як правило, веде до фінансових чи інших втрат для жертви. Примушення. У найгірших випадках маніпулятори схиляють молодь до саморуйнівних дій, використовуючи страх, сором чи шантаж. Як захиститися від таких загроз? Освіта та обізнаність. Навчайте дітей і підлітків безпечної поведінки в інтернеті. Пояснюйте, що ніколи не слід ділитися особистою інформацією або фото з незнайомцями. Перевірка контактів. Якщо хтось намагається влитися в довіру, слід з'ясувати, хто ця людина, і уникати сумнівного спілкування. Ігнорування провокаторів. Якщо людина починає натякати на шантаж або схиляти до дивної поведінки, її потрібно негайно заблокувати. Довіра до рідних. Важливо, щоб підлітки відчували підтримку батьків і могли звернутися до них із будь-якою проблемою. Повідомлення про загрозу. Якщо ви бачите, що хтось намагається нашкодити через соцмережі, повідомляйте про це адміністрації соцмереж або в правоохоронні органи.